Доброго вечора. В ефірі Лтави програма «Слово і справи депутата». Сьогодні гість моєї студії Костянтин Іщейкін. І далі ваші регалії. Народний депутат України від сто сорок восьмого виборчого округу, голова підкомітету з питань бюджетної політики та удосконалення положень Бюджетного кодексу України Комітету Верховної Ради України з питань бюджету, заслужений діяч науки і техніки України, доктор медичних наук, професор, лікар вищої категорії, полтавець Костянтин Іщейкін. З ним говоритимемо, говоритимемо сьогодні про декларацію, заробітну плату та дружину. Доброго вечора.
Доброго вечора, пані Юлія.
Так ви пожартували.
Доброго вечора, шановні телеглядачі.
Саме так ви на сьогодні написали в останній пост, присвятили журналістам у своєму Фейсбуці, тому що я розумію, сьогодні приїхали до Полтави і всі з вами хочуть поговорити, особливо про вашу декларацію. Тож перше запитання, будь ласка, заповнили, вдалося?
Працював і сьогодні над нею. Трішечки зависає сайт, система вдень, тому я думаю, що вночі допрацюю.
Сама система.
Максимум завтра вона буде готова.
Угу. Говоритимемо, звичайно, більше про вашу політичну діяльність. На вашому особистому сайті інформація не оновлювалася з вересня. То чим же все-таки ви живете? Дуже рідко до нас заходите в гості, зокрема на нашу програму. Розповідайте.
Запрошуйте, буду заходити. Насправді намагаюся в Фейсбуці інформувати громаду про всі зрушення, що є. Ну і з найбільш важливих новин прийнятий бюджет в першому читанні. Ми з вами знаємо, що вперше за останні роки бюджет був вчасно поданий урядом. Є можливість у всіх політичних сил і фракцій його жваво обговорювати, що, на мою думку, має зробити його кращим.
Що дивно, звичайно.
Звісно річ, отримала резонанс постанова, яка була прийнята разом з бюджетом стосовно підвищення заробітної платні депутатів. Ну, відразу хочу сказати, що е, ті, хто голосував за, голосували за бюджет, бо не приймати його – це неправильно для розвитку країни. Я е, переконаний, що залишати в ручному керуванні або не випускати головний фінансовий документ країни не є патріотичним і відстоюванням національних інтересів. А стосовно постанови, всіх цікавить відношення до цієї історії, можу сказати наступне.
Коли всі стали обговорювати, бачу два величезних питання під цим. По-перше, невчасно. По-друге, неможливо важливі для людей і країни рішення приймати без обговорення в залі. Ну і е, якщо буде внесена відповідна постанова про відміну е, саме цього рішення, звісно, річ, буду голосувати за. Якщо е, залишитись в тому вигляді, що є, або з певними коригуваннями, е, як завжди, все е, додаткове фінансування піде на округ. Але, користуючись нагодою, хочу сказати, що е, громада має подивитися, кому було вигідно роздмухувати ситуацію навколо цього.
Кому ж?
Вважаю, що це була провокація абсолютно з боку конкретних політичних сил, в першу чергу Опоблоку. Ну і ми бачили, наскільки р'яно представники «Батьківщини» обговорювали цю історію, хоча е, приймали активну участь в її е, протягуванні. Е, є е, в країні бажання певних політичних сил перекласти відповідальність за певні прорахунки на депутатів. І є бажання зробити депутатів більш залежними від олігархічних кланів в тому числі. І тому я не можу сказати, що не підтримую те, що заробітна платня, в тому числі депутата, того, хто працює, має бути низькою. Але інша справа, треба штрафувати і знімати заробітну платню, якщо депутат прогулює і не виконує свої обов'язки.
А якщо це Костянтин Жеваго, який за три скликання майже жодного разу не був на засіданні, тоді що робити?
Ну, ви пам'ятаєте, що був аналогічний випадок з Андрієм Веревським, який пішов з депутатів. Тому збільшити, збільшити, скажімо так, штраф за неналежне відношення до своєї роботи, це було б правильно.
І куди підуть ці гроші? На розвиток округу?
Тепер ще більше про гроші. Разом з цією постановою тиждень тому уряд проголосував за додаткове фінансування соціально-економічного розвитку окремих територій. Не можу не радіти, що мій рідний округ отримав ще п'ять мільйонів, і за останні декілька місяців загальна цифра близько двадцяти.
Угу.
Вони вже засвоєні відсотків на сімдесят. Я проїжджав і дивився, це в першу чергу об'єкти соціальної сфери. Лікарні, школи, дитячі садочки тощо.
Ці п'ять мільйонів ми поділили по одному мільйону на кожен з районів округу. І по співпраці з головами сільських рад, з головами адміністрацій плануємо, що вони будуть засвоєні на сто відсотків. На жаль, ми мали у п'ятнадцятому році жахливий факт, коли державні кошти поверталися. Я зміг вирішити сто відсотків фінансування у розмірі дванадцять мільйонів по Хоролу, десять повернули. шістнадцять мільйонів по Лубнах, п'ять повернули. В цьому році я хотів би, щоб мені було не соромно перед громадами і перед колегами, які підтримують е- мої пропозиції, і вони е- знаходять підтримку уряду і прем'єра, щоб вони були засвоєні повністю. Е- Крім того, е- ви знаєте, наскільки сьогодні актуальним є питання дорожнього фонду. Це теж питання до бюджету, і буквально два дні тому в Києві була робоча група у складі представників бюджетного комітету, на якої був присутній голови транспортного комітету, міністр інфраструктури, де піднімалося питання, що для ефективної роботи цього фонду ми маємо закласти не менше, ніж п'ятдесят відсотків відрахування від акцизів на наступний рік, сімдесят п'ять на вісімнадцятий і сто відсотків на дев'ятнадцятий. Але, на жаль, поки що Мінфін підтверджує тільки у розмірі двадцять шість з половиною відсотків. На мою думку, це мало. Для задекларованих стратегічних планів реконструювання і ремонту дорожніх магістралей України буде недостатньо. І за умови, якщо залишиться двадцять шість з половиною відсотків, це знову може бути ручне керування і фінансування за остаточним принципом. Ну, а сам дорожній фонд – це дуже важливий державний інструмент, який закладається відповідним законопроектом, співавтором якого я є, для того, щоб гроші на фінансування ремонту доріг виділялися не влітку, надходили восени, і поки тендери, вже і сніг пішов. По деяких областях ви знаєте, що вони були не засвоєні, їх забрали і віддали тим, хто зміг успішно провести все вчасно.
Ну, інколи нашим дорожникам не заважає класти землю дорогу, асфальт саме і під час зливи і снігу, знаєте.
На жаль, ми бачимо і результати. Полтавці бачили, як після одного дощу на одній відомій дорозі асфальт зійшов разом із дощем, не чекаючи снігу.
Звичайно, що треба дотримуватись технологій, і якщо ми будемо класти асфальт відразу після Пасхи, як то в народі кажуть, і будемо активно працювати все літо, переконаний, що результати будуть кращі.
І все-таки маємо результат, що дороги України треті з кінця. Загалом по світу найгірші, тобто краще за нас навіть Молдова, яка на три сходинки випереджає, звичайно, з кінця. Як думаєте, коли покращиться ситуація?
В цілому погоджуюсь, але в цьому році Полтаві і Полтавщині є чим звітуватися, і люди бачать зрушення. Ми з вами пам'ятаємо, що бюджетний комітет, відвідавши вперше Полтавщину за останні двадцять п'ять років, приніс доленосне рішення двісті п'ятдесят один мільйон на дороги Полтавщини, в тому числі сто шістдесят шість були додаткові за безпосередньої роботи народного депутата, члена бюджетного комітету.
У квітні цього року, здається, першого квітня.
Всі вони засвоєні будуть на сто відсотків. Це дорога, це дорога Полтава-Кременчук, які надзвичайно чекали наші земляки, це дорога Пирятин-Суми, це Семенівка-Кременчук у ділянці Глобіного, там, де просто були напрямки.
До кінця року. Угу.
Не можна казати, що там були ямки, там ну, просто не було дороги взагалі. Також можу вам сказати, що вже провели ініціативу і інвестпроект на триста п'ятдесят мільйонів ремонту дороги Дніпропетровськ-Решетилівка.
Де теж не дороги.
Я зміг записати це стрічкою в бюджеті, і буде саме державне фінансування, за яке всі борються, тому що кредитне фінансування потребує і співфінансування, і кошти надходять трішечки пізніше, ну, є питання з проплатами. Так от, вже триста п'ятдесят мільйонів фінансування буде, причому документація готова більше на ділянці Полтавської області, то з цієї цифри, ну, переважну більшість будемо засваювати саме ми з вами. І це тільки початок.
двісті п'ятдесят один мільйон до кінця року буде освоєний.
Так, по інформації від головного дорожника області Володимира Трояновського, за наступний місяць будуть закінчені абсолютно всі ремонти. Коли я відвідував ці напрямки, я бачив засвоєння коштів десь уже відсотків на сімдесят.
Якось дуже складно віриться, але дуже б хотілося. Цікава ваша думка як автомобіліста і водія, якого а, стану, не те щоб стану, якості ці дороги, як асфальт, який кладеться, тому що ось особисто наш водій телерадіокомпанії, він говорить, ну от видно, що не надто хорошої якості. Звичайно, всі радіють, що воно кладеться, робиться, процес іде, але ж чи недовго вистачить?
Є величезне питання, хто працює і хто виграє тендери. Ну, ми з вами знаємо, що останніми роками не так багато було державного фінансування і, на жаль, багато фірм, які вміли це робити, десь поїхали. Ну, важко сказати, на заробітки, чи в близьке, чи дальнє зарубіжжя. Інколи по Україні чому не засвоюються? Бо виграють фірми «Бочка-відро», а не відповідають своїм майном, так як прийнято у всьому світі. Коли ми відвідували в робочій поїздці дороги, я можу сказати, що у напрямку Семенівка-Кременчук біля Глобина ми змусили підрядника перекласти цілий пласт дороги, тому що ну, побачили, що вона неналежної якості, але він погодився, миттєво все перепрацював і пояснив, що такої якості привезли асфальт з комбінату, де вони домовилися. Коли ми з вами згадували про дорожній фонд і буде об'єм фінансування, ми зможемо залучати провідні європейські фірми, що дозволить знизити і строки ремонту, і знизити ціну, ну і, звичайно, підвищити якість.
Добре, дякую. З приводу доріг. Скажіть, у Полтаві сьогодні сесійний день, відбулася сесія обласної ради і районної ради. Можливо, десь були останні новини з сесійної зали.
Ні, сьогодні, на жаль, не зміг, приділив увагу заповненню геодекларації, ну і відповідав на питання журналістів.
Угу. До речі, ж, так як я і говорила, сьогоднішній день ви присвятили журналістам, <laughs> говорите, що день журналістів у нас сьогодні, так що свято у нас виходить.
Так, так, були декілька зустрічей, був на обласному радіо, були досить цікаві питання.
Угу. А, цікаво знати також зі своїми колегами з Верховної Ради співпрацюєте, з Полтавського регіону, з Юрієм Бубликом, наприклад. Тому що, ну от загалом, якщо маємо наш Полтавський регіон, по ідеї, наші депутати мають між собою співпрацювати. Але інколи виявляється, що навіть в сесійній залі ви один одного не бачите. Як відбувається процес?
Ми маємо абсолютно колегіальні стосунки, але е, такої активної співпраці, щоб ми разом е, підписували якісь е, цікаві доленосні рішення для Полтавщини, я, на жаль, сказати не можу. Е, Хоча, е, приміром, законопроект по п'яти відсоткам ренти, щоб залишалося для Полтавщини, одним із співавторів законопроекту є і я, і аналогічного законопроекту Олег Кулініч. То це є пряма співпраця з розумінням одних і тих же самих питань.
Сьогодні, двадцять восьмого жовтня, Україна відзначає День визволення нашої держави від фашистських загарбників. Зустрічалися, можливо, з визволителями сьогодні?
Сьогодні я вклонився могилі свого діда-ветерана, який пройшов всю війну, був двічі поранений, тричі контужений і В моїй родині це дійсно величезна пам'ять, і взагалі я переконаний, що хто пам'ятає минуле, в того є майбутнє. Тож, користуючись нагодою, хочу привітати усіх ветеранів з цим святом.
Приєднуємося до привітань Костянтина Іщейкіна. Як загалом відчуваєте атмосферу у Верховній Раді? Тому що, ну, знаєте, нещодавно повернулася з закордонного відрядження, де всі зазвичай запитують: «М, Верховна Рада, як ви там живете з нею?» Тому що є депутати, які між собою, так би мовити, влаштовують вистави і працюють на благо народу гучно і ем, з театральними постановками, скажімо так. Вам не заважає така от атмосфера працювати?
Звісно, річ заважає, бо я маю величезний досвід і соціальної роботи в тому числі, і дивуюся, коли люди не можуть висидіти положений час і відпрацювати належним чином. Зазвичай намагаюся не пропускати жодного засідання як Верховної Ради, так і комітетів без поважної причини, і ретельно вивчати всі законопроекти, читаючи абсолютно всі документи, які через мене проходять. Дякувати Богові, намагаюся втримуватись в будь-яких важких ситуаціях. І те, що ви кажете стосовно певних постановок, так, має місце. Але я вважаю, що загальна радикалізація має минути, бо головне питання, чому так відбувається, це бідність. І перший крок подолання цієї бідності вже рішенням прем'єр-міністра про підвищення мінімальної заробітної платні до цифри три тисячі двісті тисяч гривень є досить потужним кроком.
Насправді це станеться, тому що от глядачі запитують.
Переконаний, що це насправді станеться, і сьогодні багато людей прогнозують, що буде з цим пов'язано, чи буде коливання курсу. Я думаю, що курс вдасться втримати, але хочу сподіватися, що це підвищення не вплине на інші статті, в тому числі і розвиток окремих територій, інші соціальні навантаження, тому що, на мою думку, щоб в повному обсязі реалізувати цей проект, В В П в три відсотки трішечки замало, то нам треба більш пожвавити економіку.
Угу.
Ну і кажучи про враження від Верховної Ради наших колег, в тому числі за кордоном, безліч питань не тільки до театру, а й навіть до заробітної платні. І хочу сказати, що це теж, ну, на мою думку, корупція починається там, де брешуть. Якщо ми кажемо, що сьогодні медицина безкоштовна, а вона такою не є, то це привід мати корупцію, бо люди платять за операції, платять за консультації. І це йде не в розвиток структури, лікарні, новітні обладнання, ремонт і інше, а в якісь незрозумілі фонди.
Так само і по ситуації з заробітною платнею. Ми з вами зможемо прослідкувати, що саме ті політичні сили і фракції, які сьогодні влаштовують флешмоби, у третьому читанні радо проголосують за бюджет, повирішувавши до цього всі свої так звані хотілки. І сумно, що вони, прикриваючись певними впливами на те, що людей, ну, гостро цікавить ці моменти, перекручують і передьоргують інформацію в неправдивий бік.
Оскільки маємо хороші новини з того приводу, що заробітна плата мінімальна підвищується, бюджет на дві тисячі сьомий кошторис майже готовий, виявляється, виходить, що дві тисячі сімнадцятий у нас буде набагато краще за наступний рік. Маємо хвилинку, скажіть щось хороше нашим телеглядачам, чи правда це так буде?
В першу чергу я хотів би, щоб в нашій країні якнайшвидше настав мир. Стосовно того, що цей бюджет буде краще, ніж попередній, немає сумнівів, тому що є час його ретельно попрацювати. Хочу нагадати, що я подав бюджетні пропозиції ще за декілька місяців до цього розгляду. І працюючи на підкомітеті, майже всі міністри особисто прийшли відстоювати свої напрямки. І нам вдалося зберегти головне фінансування і профтехосвіти, і коледжів, і по виплатам окремих пільг, і навіть скорочено на вісімдесят три відсотки урядом фінансування Національної медичної академії, Академії наук України, ми змогли вже повернути, ну, принаймні відсотків на сімдесят. Я думаю, що допрацюємо.
Пане Костянтине, я вам дякую. Закінчуючи ефір, хочу е, процитувати велику людину, на мою думку, Андрія Макаревича, з яким ми зустрілися двадцять четвертого жовтня, що, думаючи про хороше, ми програмуємо своє майбутнє. Тож вам дякую ще раз за розмову. Приходьте до нас ще. Працюйте на благо держави. Від
Дуже дякую вам. Андрій Макаревич теж передавав вітання усім полтавцям і казав, що все у нас має бути добре.
телеглядачам дякуємо за увагу. Всього найкращого.